Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок. Ранковий випуск важливих справ на шістнадцяте та сімнадцяте грудня дві тисячі двадцять третього року. Сьогодні, шістнадцятого грудня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Водолій. Тому ніяких посівів та посадок не проводимо, розсаду не турбуємо. Проводимо зелені операції на будь-яких рослинах. Поливи та підживлення не проводимо, це час дихання рослин. шістнадцятого грудня сприятливий день для різних заготівель.
Завтра.
сімнадцятого грудня зростаючий місяць буде знаходитися також в знаці Водолій, але до двадцять першої години п'ятдесят вісім хвилин, а потім перейде в знак Риби. Знову ж таки нічого не сіємо та не саджаємо, розсаду не турбуємо. Не можна поливати та підживлювати рослини до двадцять другої години ночі, а потім можна ці агроприйоми вже використовувати. Можна проводити сьогодні тільки зелені операції на будь-яких рослинах до шістнадцятої години вечора. Завтра, сімнадцятого грудня, тільки до дванадцятої години дня – це сприятливий час для заготівель. Важливо для здоров'я. шістнадцятого та сімнадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року – це час стихії повітря, час водолія. А в цей час загострюються нервові захворювання і ефективними є нетрадиційні методи лікування. Відмовтеся в ці дні від солодощів, від продуктів з крахмалю, від газованих вод, від консервованих напоїв, шоколаду, картоплі та грибів. А ось що можна для харчування. Використовувати будь-яке м'ясо, ковбасу, будь-яку рибу та морепродукти, консерви домашні тільки, свіжі овочі та фрукти без термічної обробки, молочнокислі продукти, какао, горіхи будь-які, мед, сухофрукти, готуйте квасолю та сою, каші з гречки, пшениці та вівсянки. І готуйте проростки зернових та бобових культур, тобто салати із проростків, дуже корисні в цей час. Їжте хліб з висівками та чай з ромашки чи каркаде. На цьому завершуємо наш ранковий випуск. Зустрінемося ввечері. Усіляких вам гараздів, миру вам та добра, щастя та радості. На все добре, бувайте здорові!